Подією в рамках сьогоднішньої зустрічі фестивальної буде, <clears throat> буде представлення книжки німецькою мовою, яка називається «Буковинсько-Галицький літературний шлях». Авторами цієї книжки є професор Чернівецького національного університету Петро Рихло і німецька художниця і громадська діячка Гельга фон Льовеніг. Проєкт народився в дві тисячі шістнадцятому році, народився, до речі, в наших краях, в Бучачі, під час святкування Днів Пінзеля і відкриття пам'ятника погруддя Агнону. І от, власне, в червні шістнадцятого року на церемонії відкриття пам'ятника Агнону зустрілися Петро Рихло, Гельга фон Льовеніг, Віктор Гребеньовський, який був таким локомотивом фестивалю Дні Пінзеля в Бучачі. Ну, і, і, і я там був. І, власне, тоді народилася в розмові з колегами, народилася ця ідея розпочати проєкт популяризації творчості і постатей письменників, які своїм народженням і життям пов'язані з Поділлям, з Тернопільщиною, ну і загалом з Галичиною, з Буковиною, шукати кошти на встановлення невеличких пам'ятників цим людям в наших краях. І, власне, за, за сприяння пані Гельги фон Льовеніг і посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні вдалося знайти певну суму коштів, і вже наступного року, в квітні сімнадцятого року, в Чорткові було відкрито пам'ятник Карлу Емілю Французу, уродженцю міста, і німецькомовному класику, творчість якого ще досі далеко не вся перекладена на, на українську. Ми гадаємо, що це сприятиме зацікавленню читачів його творчістю.
Бо ми, ну, я розумів одне, а
От наступним кроком в цьому проєкті було встановлення пам'ятника Сомі Моргенштерну, так само німецькомовному письменнику єврейського походження, який народився в Будзанові тодішньому Теребовлянського повіту.
при нагоді вітаю з цими всіма днями, які були.
Ну, і, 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 і черговий третій пам'ятник – це
Тримайтеся, шануйтеся, я на зв'язку. Я, я обов'язково зв'яжуся і тоді будемо вирішувати.
Герман Кестен, німецькомовний видатний письменник, президент німецького пен-клубу, лауреат численних премій.
Добре, радий чути, тримаємося. Слава Україні!
Ну, власне, він єдиний удостоєний був такої великої слави у себе на батьківщині, а народився у нас в Підволочиську, і, власне, Підволочиську на історичному будинку було встановлено меморіальну таблицю з портретом Германа Кестена.
Ну, і в сьогоднішній презентації згадаємо також Олександра Гранаха, який народився в Городенківському повіті, в селі Вербівці. Там також встановлено пам'ятник йому. Гранах більш відомий як, як театральний актор і голлівудський актор, але він залишив по собі прекрасні спогади про Покуття, Поділля, про своє дитинство. І в тих спогадах є сторінки, які також пов'язані з Тернопіллям. Ну, скажімо, маленький Шайко Гранах почав працювати як Пекарчук в Заліщиках. І він описує Заліщики кінця дев'ятнадцятого століття, початку двадцятого століття. Ну і згадаємо також і Великого Агнона, який народився в Бучачі, ну, власне, через те, що проєкт Буковинсько-Галицький літературний шлях народився саме в Бучачі, біля пам'ятника Агнону, під його зіркою, так би мовити. Ну, і згадаємо перекладачку цих творів Галину Петросаняк, яка зараз мешкає в Швейцарії, продовжує працювати над творами німецькомовних письменників. Згадаємо її заслугу в тому сенсі, що, власне, вона перекладала і спогади Соми Моргенштерна, і спогади Олександра Гранаха.
Але то я вже дочекаюся, коли, коли тривога завершиться.
І, і тому вона також заслуговує на визнання як людина, яка, яка робить для нашого читача більш доступною і зрозумілою цю літературу.